Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні запропонувати новорічний салатик. Новий рік завжди хочеться мандаринків, апельсинків, щось такого цікавого. І от ділюся з вами таким салатиком, який сьогодні зробила. Взяла дві таких цибулинки, почистила, розрізала напополам, потім такими полукольцями порізала. Потім апельсинки отак подрібнила стружечку, це мені буде для салатику прикраса. І отакі долечки. Замаринувала цибульку в апельсинки. Одну апельсинку на маринад, тобто сольки ще трошечки, цукру, сирочок, огірочків тут нема, але ж яйця. І для прикраси взяла калину. Майонез зробила свій. Я думаю, такий буде цікавий салатик. І так, ріжемо цибульку, маринуємо, все складаємо з майонезом, розбавляємо. Салатик готовий, все переміс-, змішала, додала майонез, трош, трішечки сіль, цукор, яйця, сирочок і цибулька. Головне секрет: цибульку треба обдати окропом, потім злити і замаринувати цими апельсинками, додати цукор, сіль, і по-, і буде дуже-дуже цікавий смак. Дійсно, щось таке святкове, казкове, новорічне. З Новим роком, шановні!